Десятий ювілейний сезон Ліги Сміху. Ой, хто це сказав? А це сказав мій рот і скаже зараз ще більше, тому що Ліга Сміху повертається в жовтневий. Новий, як і колись, повноцінний сезон. Старі нові обличчя в тренерських кріслах і знову ж таки жовтневий палац. Цей сезон обіцяє бути воістину особливим. Ідем і глянем, хто тут і чим дихає. Ля, які легенди будуть сидіти в тренерських кріслах в цьому сезоні.
І ми, і ми.
А як же ж? А ну, хлопці, скажіть мені, якщо е, ви встаєте обоє на виступі однієї з команд, ем, от чому команда має обрати, наприклад, тебе, Юра, а
Да.
Угу.
не тебе, Іван?
Ну, тому що о, опит е, м, харизматичний, симпатичний, е, конкретний. На, на репетиції не запізнююся. Сам е, гумор можу придумувати, е, лежачи в кроваті або в душі, миючись зранку.
У мене є одна риса, дуже крута, я вважаю, вона відрізняється від інших е, типу, тренерів. Я не буду заважати.
Угу.
Все, це <laughs> єдине, що я.
Я, я так робив всі три роки.
Ювілейні дебютанти ювілейного сезону. Команда «Світло», місто Полтава. Дай Боже тобі здоров'я. По-перше, прикольна сорочка, в тебе явно хороший смак. По-друге, скажи мені, будь ласка, ти ж знаєш плюс-мінус новий список членів журі.
Знаю.
Кого би собі хотів і кого би собі не хотів?
Ну, взагалі, Єфросініну, а якщо ми говоримо про Лігу сміху, то Ткача. Ткача.
Гумористи. Ткача би хотів?
Так, Ткача.
Поняв. Ви вже діди в Лізі сміху. Ви вже можете тако легонько щемити молодих. Скажіть, будь ласка, що саме яскраве вас асоціюється з Лігою сміху? І не обов'язково з вашими виступами, а загалом за всі десять років існування проекту.
Перший виступ. Саме яскравий.
А що там було?
Дуже класний був емоційно. Дуже.
А я от дуже, знаєш, я хочу, щоб зовсім скоро закінчилась війна, і ми всі поїхали в Одесу на фестиваль. В Одесі фестивалі це просто вау!
Оп, а я тут, щоб нагадати тобі, аби ти точно поставив лайк під цим відео, аби ти підписався на канал і ляпни той дзвіночок, аби не пропустити жодних нових відео. Ти ж хороша людинка, звісно, ти хороша людинка. Чого ти? Ти ж Назар, правда?
Мгм.
Фу, у мене брат Назар.
Що я дуже гарне ім'я.
Це тобі від нього.
<laughs> Дякую.
<laughs> Легендарний западенський Назар стоїть отут біля мене. Дай Боже тобі здоров'я, чоловіче.
Боже, і вам.
Дивись, е, ви йдете в десятий ювілейний сезон. Скажи, будь ласка, хочеться прям виграти його, стати чемпіонами ювілейного сезону, чи вам вже, в принципі, це не є так, знаєш?
Ну, я впевнений, що ми будемо старатись. Я був в першому сезоні Ліги Сміху, е, був в другому сезоні Ліги Сміху, був в третьому сезоні на літніх там зимових кубках. Е, і я пам'ятаю, що з, е, з їжею приходив апетит. Типу, ти хотів все більше і більше.
Mm.
Тому е, в мене зараз в колективі доволі поважні вікові люди, і я впевнений, що вони нарешті зголодніють, і ми все зможемо.
Я вам щиро бажаю е, програти нам у фіналі, чоловіче.
Вас там не буде, яка різниця.
Фам Фатальки з команди Фам Фаталь. Це вже який ваш сезон в Лізі сміху?
Четвертий.
Ми не рахуємо. Після третього ми не рахуємо.
Скажіть, будь ласка, ви ж хочете стати чемпіонами десятого ювілейного сезону, правда? Не хочеться просто пограти, хочеться прям закрити собі це все, ні?
Ну, якщо тоді так говорити, ми хочемо стати першими чемпіонками в історії Ліги Сміху. Тому що кожного року якась така традиція склалася дурна, постійно вигравали чоловічі команди, або команди, в складі яких майже не було жінок, або взагалі не було. Тому хочеться, щоб в Лізі Сміху на ювілейному сезоні з'явився новий склад чемпіонок, новий ювілейний склад чемпіонок. От, отак якось.
Де ж нам їх знайти? За десять років існування Ліги Сміху, і що тобі саме яскраве таке е, приходить перше на думку, коли ти думаєш про лігу? Не обов'язково з вашими виступами, а загалом.
Е, мені участь гонщика, взагалі, прозрачного гонщика.
Твоя любима команда?
Ні, я не люблю такий гумор, але ну, взагалі участь команди без людей, мені здається, що це була реально кльова находка.
Mm.
Ну, це було прям ну, дуже цікаво.
А маєш улюблену команду?
Е, так, е, Луганська зборна.
А слухай, а тако серед інших команд, може знаєш якихось неприємних людей, які теж виступають, чи ні?
Слухай, є людина, яка, ну, якби, знаєш, на двох стільцях сидить. Вона і на сцені, і оце, ну, і різні слухи збирає, ходить з мікрофоном. Поки що не зустрічав, до речі.
Щось я чув за такого півня, десь тут ходить якийсь пітушара. Ну нічого, надіємося, що вам такі люди попадатися не будуть. Скажіть, будь ласка, в чому секрет вашої команди? Ви так довго і так сильно тримаєтесь, на чому це все держиться?
Чувак, ну ти не повіриш, не знаю, важко тобі буде зрозуміти, на, на шутках і номерах смішних.
О, ювілейний сезон, і ці дві легенди будуть там сидіти в тренерських кріслах. У мене таке перше питання. А, умовно, виступає команда, тобі сподобався виступ команди, тобі не сподобався. Ви ж двоє як один рахуєтесь тренер.
Так.
Як ви приймаєте рішення?
Ну, ми, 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 ми беремо і встаємо, навіть якщо Сус проти.
На руках, чисто на руках. Він мене просто під, припіднімає.
Припіднімає і все, він встає.
І все.
О!
А якщо будуть виступати дівчата, Сус сам припідніметься.
Mm. Дивіться, а можливо, цілком можливо, що ви будете нашим, нашим тренером цього сезону, бо ми теж беремо участь. І мені цікаво, от ви як тренер, ви яким будете, якими ви будете тренерами? Ви будете допомагати команді писати, чи ви просто от вам дали, ви зробили те, що треба, і все?
Ні, ми приїдемо, от команда написала, ми не будемо нічого.
Ми скажемо, це все
Ні, ми не будемо нічого вирізати, не будемо нічого трогати, просто додамо свого перцю, колориту в ці жарти.
шарму колориту. Матюків.
Можливо, щось додамо. Та чому матюки? Чого ти зразу матюки?
Я чого не матюків? Чуть-чуть добавим. Чуть-чуть.
Ну, якщо ну, надо буде.
Парочку.
Якщо надо буде.
Ну, а надо, я вже чувствую, що надо.
Деякі люди, хто вже мав Олю Полякову як тренера, їм е, казали, що вона насправді чуть важка як тренер.
Вона важка, але вона дуже, м, е, в неї дуже багато енер- енергетики такої хорошої.
Ага.
Але може вона змінилася, дивись, скільки років пройшло.
Я, я про землячку нічого важкого сказати не можу.
Е, Вона універсальна тим, що вона і вміє співати, і вміє жартувати. Да, трошки інтересно, але <laughs> дуже хороша.
Ну, як важка, шістдесят два кілограми десь вона.
Хлопці, отако чесно між нами. Ну ж хочете виграти ювілейний сезон, да? Ну не хочеться ж просто там пройти пару етапів і вилетіти. Хочеться закрити собі цей гештальт, чи ні? Чи у вас не така мета?
Дай Боже спочатку пройти в той сезон. Ну, будьмо реалістами. Фестиваль плотний, команди і молоді, і команди досвідчені. І хочеться показати достойний рівень і пройти в сезон, а далі вже ставити перед собою якісь цілі.
А, ко... а кого би хотіли собі в тренери і кого би не хотіли?
Ну, таких, щоб не хотіли, то нема, а таких, щоб хотіли, то половина. <laughs>
Тако чисто, хлопці, між нами. Е, Полякова чи Єфросиніна?
Полякова і Єфросиніна.
Ткач.
<laughs>
Чи є хтось токсичний? Да нікого токсичного немає.
Крім нас.
Ми всі, да. Ми всі дружимо, між собою в команді не сильно, а так загалом, да.
Так, вона взагалі мене так бісить, чесно. Ми поки готувалися, я думала, що я її приб'ю.
Ну, а ви тако за тиждень скільки, скільки раз між собою можете посваритися?
За тиждень та за день ми будемо сваритися за ваш тижневий ліміт, напевно. Взагалі, пішла нахер, слухай, ти стоїш тут мені бісиш. Цей сезон точно варто подивитися. Як мінімум, того, що в ньому будемо грати ми.
Ну і ще п'ятнадцять команд. Ну, то, в принципі, вже давненько ви граєте, ви спілкувалися з багатьма командами, ви знаєте якісь представників певних команд, які мають, ну, відверто неприємний характер, або вони самі по собі неприємні люди.
Ну, я би сказав, що ліга трошки очистилась, знаєш, як природа зараз. <laughs> Насправді зі всіма прикольно, зі всіма приємно. Всі здороваються, нема такого, що хтось там ходить, закидає очі, вимахується. Ну, от, так що, в принципі, я б не сказав, що є хтось такий прям дуже противний.
Ні, прям дуже нема. А, чуть-чуть деякі є. Да, Борович?
Ті Олеги, та нема що казати. Ледве так між ділом залетіли і будуть в десятому ювілейному сезоні Ліги Сміху.
Сарказму.
Скажи, <laughs> скажи, будь ласка, ну ж хочеться вже не просто бути учасниками сезону, хочеться прямо виграти, стати чемпіонами ювілейного сезону чи ні?
А ти що скажеш?
А я, я вас питаю, ну що?
Хочеться, знаєте, з якимись е, е, хлопцями чудовими, з однаковими іменами розділити чемпіонство.
Ой, де ж їх знайти, тих хлопців, не знаю. Напишіть в коментарях, видно, що вони зустрічаються чи ні, бо ну, так, чисто на перший погляд. Скажіть, будь ласка, ви вже десь чотириста років граєте в ту лігу, ви вже хочете от стати чемпіонами цього ювілейного сезону, правда ж не хочеться просто там дійти до якогось етапу, його покинути, хочеться закрити цей гештальт чи ні?
Да.
Дякую, хлопці. Полякова чи Єфросиніна?
А, тобі?
Ну, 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 ну.
А куди саме? Просто?
Ну, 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 що ти?
Просто?
Полякова чи Єфросиніна? То я так... А можна тройничок?
Е?
А можна?
Якщо там буду я, <laughs> то можна, можна.
Ну. Да. Я? Ну, да, дивись, нас двоє.
Я буду, я буду обирати. Да, я скажу Полякова.
Давай, я тоді Єфросиніна.
Ну, сильно. Я за часку. Добре, хлопці, дякую вам, всього найкращого.
За цю фразу в Румунії розіб'ють.
Ще одна прекрасна пані повертається в тренерське крісло ювілейного сезону, Ля, яка стоїть тут біля мене. І, Марічко, таке тобі перше запитання. Ти ж е, подруга з Олею Поляковою.
А що ти так приречено це говориш?
Бо е, як тренери, ви ж будете конкурентами.
Бо дружба під питанням зараз. Так, я думала про це.
Не буде, не буде, от воно, а я якраз.
Хто знає, ти зараз стоїш зі мною за лаштунками, коли ми ще всі у передбаченні, у передсмаку, коли ще навіть зала не заповнюється. Звісно, всі облобизалися за лаштунками, обцілувалися, наобіймалися, а зараз почнеться.
Mm.
Я хочу в цю команду, ні, я хочу цю команду. Ні, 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 це буде, буде жесть, я думаю.
А от моделюємо таку ситуацію. А, ви обоє, ти і Оля, стаєте на одну команду.
Стали на одну команду. Думаєш, я не думала про це?
<laughs> Ну, чому?
Ну,
От, можливо, хтось з вас буде нашим тренером цього сезону. Чому ми маємо обрати, наприклад, тебе, а не Олю?
ма, мене не Олю. А, да я не знаю, <laughs> чесно кажучи, я днями брала інтерв'ю у е, Саші Машлятіної і кажу, от чого я всі рази, коли була е, в журі, а ви були, ви грали в тріо різні, чому я вставала на вас, а ви мене не обирали? А вони мені скажуть, чесно, ми не знали, що з тобою робити. От е, мене <laughs> трохи травма після цього, але я розумію, що команди іноді думають, що вони не знають, що зі мною робити. А з Олею знають, що робити, бо Оля, ну, Оля – це Оля. Тому я – це виклик, а Оля – це
Тоже.
проторена дорожка.
<laughs> Добре.
Хто любить виклики, а хто любить так, щоб було легко.
От розвиваючи цю тему, який ти тренер? Ти пишеш з командою, чи ти, може бути таке, що тобі команда вже дає якийсь написаний жарт, який затверджений редакторами, а ти кажеш, ні, мені не подобається, давайте пишіть новий. Ти таке можеш?
Класно, ти мене показав, це більш на Полякову схоже, але... Ні, я чесно скажу, в мене е, достатньо великий вже досвід тренерки. Я була в трьох сезонах, здається, поспіль. А, і на початку, в першому сезоні, навіть в другому, я пробувала сказати, давайте писати разом. Це повна фігня, тому що команда, вона спрацьована, вони самі хвилюються, в них є повне бачення картини загалом. І а, жодного разу не було, коли б сказали, о, давай писати разом. Всі такі, Ми надамо ідеї. Добре. І я заспокоїлася тоді, тому навіть не буду зараз вигадувати. Мені подобається, коли команда приходить з готовою ідеєю, коли є чітке бачення моєї ролі, а от вже всередині цього я можу сказати, слухайте, я це, наприклад, там не зроблю, або не відчуваю, або ну, вбийте мене, мені не смішно, давайте з- зробимо так, щоб було смішно. Було зовсім різне, було і таке, що Маш, довірся, це буде смішно, і був повний розйоб. А було таке, що я виявлялася права, і потім, ну що я потім можу, тільки лікті кусати, бо я як тренерка, починаючи відповідати на твоє питання, я дуже відповідальна. Для мене слово команди – це закон, бо лише вони знають а, силу свого конкурента, лише вони знають, що таке там вміститися в заданий час, все-все полотно. І для мене лігосмішники – це, вибач, але люди, які більше в теми Ліги сміху, ніж людина, яка б приходить сюди або обирати, або ржати, або де-інде взяти участь. Ну, вони головні.
На цьому поки що все, але це все тільки початок. Нас далі очікує ще більше зустрічей. Більше, ще більше зустрічей. На цьому поки що все, але це все тільки початок. Нас далі очікує ще більше приємних і несподіваних зустрічей, сюрпризів і всяких інших приколів. Тому обов'язково дивіться наступні випуски і будьте з нами до кінця.